Так, перед цим ми розглянули, що таке марковські моделі, також їх, пам'ятаєте, називають граф станів і переходів або метод простору станів. І що це, власне, є дискретно неперервний випадковий процес, який описує, скажімо, послідовність зміни станів радіоелектронного засобу під час його функціонування. Власне, що також він називається методом простору станів або графом станів і переходів, або просто графом станів. І, власне, ми сьогодні попробуємо, ну, скажімо, розглянути методику побудови графу станів і переходів. Для чого він здався, ви пам'ятаєте, з минулого заняття ми говорили, що граф станів і переходів – це є графічна модель надійнісної поведінки радіоелектронного засобу, за допомогою якої ми можемо отримати аналітичну модель радіоелектронного засобу. Коли ми вирішимо цю систему рівнянь, ми отримаємо густину ймовірностей перебування радіоелектронного засобу в кожному стані, і з цього розподілу ймовірностей ми можемо сформувати показники надійності радіоелектронного засобу. От ми попробуємо на прикладі розібратися, тобто я вам покажу на прикладі докладно, як будувати граф станів і переходів. У нас є радіоелектронний засіб, який побудовано за мажоритарним принципом, який складається з трьох функціональних модулів з інтенсивністю відмов лямбда основне або лямбда. Значить, ви пам'ятаєте, що мажоритарне резервування – це один з видів структурної надлишковості, який полягає в тому, що одночасно виконують свої функції три ідентичних модулі, ну, взагалі непарна кількість, в даному випадку, якщо складається з трьох, то три ідентичних модулів. І ця ще система називається 2 з 3, тобто більшість, два модулі мають бути працездатними, щоб система працювала. Якщо буде один модуль, то система, відповідно, буде вже не працездатною, бо вона називається ще 2 з 3, відповідно, 2 мають бути працездатні. Також тут в цій системі, крім цього, що ця система має вже надлишок, вона є резервована, і має ще холодний резерв, в якому знаходяться два модулі з інтенсивністю відмов лямбда R. Ну, різниця між лямбда О і лямбда R може бути там до порядку, тобто це буде 5, 7, 10 разів, може бути більше, тому що в холодному резерві модулі не працюють, не виконують своїх функцій, відповідно, надійність їх суттєво вища. Але модулі в резерві можуть виходити з ладу.
Тепер, при виході з ладу основного модуля автоматично здійснюється заміна його модулем холодного резерву. Значить, відповідно, якщо, ну, але, скажімо, в нас оця заміна, вона може бути успішною, а може бути неуспішною. Якщо в нас, ну, правильно спрацював комутатор, то, відповідно, резервний модуль підключається до основної конфігурації з ймовірністю P, от Z, P заміни. Але якщо у нас може комутатор не спрацювати, тоді цей модуль будемо вважати, що, ну, він не підключається до основної конфігурації, ми вважаємо, що він також є несправним. Відповідно, у нас є ремонт. Модулі, які відмовили, відразу відновлюються і, відповідно, поповнюють резерв. Інтенсивність відмов, це зрозуміло, лямбда, ну, інтенсивність відмов, інтенсивність відновлення мю, ну, у нас, відповідно, є мю1, мю2, мю3. Мю1, як це дорівнює одиниця поділити на час ремонту, середнє значення часу ремонту. Мю2 одиниця на 2 ТР, тобто коли два модулі у нас не треба відремонтувати, ну, відповідно, мю3 одиниця на 3 часу оцих ремонту. Тобто, оце у нас є така постановка задачі. Тепер, що нам треба зробити? Тобто нам потрібно побудувати залежність функції готовності від часу, визначити значення коефіцієнта готовності, правда, як ми розглядали, такі параметри є. Якщо ймовірність заміни несправних модулів резервних буде рівною 0,7, і визначити, при якому, скажімо, яка має бути ймовірність оця заміни резервних модулів, щоб ймовірність, що функція коефіцієнт готовності був не нижчий, ніж 0,95. Отаких три завдання треба зробити. Тепер дивіться, для того, ми казали, для того, щоб ми могли позначати стани, ми використовуємо змінну, яку називаємо вектор станів, яка призначена для кодування станів. Вектор станів може складатися з певної кількості компонентів. От на попередньому занятті ми розглядали, пригадуєте, підсистему живлення, яка складалася, скажімо, з двох модулів, і в нас в векторі стану було дві компоненти. Одна компонента показувала стан першого модуля, друга показувала стан другого модуля. І, відповідно, ну, перша могла приймати значення 1, 0, так само і друга. Тут ми також могли, у нас, оскільки є три модулі, в нас би могло бути три компоненти, які позначають стани кожного модуля. Ну, нам в даному випадку, скажімо так, важливо знати, ну, це, знову ж таки, може бути такий варіант, може інший варіант. Тобто тут однозначного рішення задачі немає.
Ми в даному випадку будемо контролювати, тобто нам потрібно знати, скільки в нас є основних модулів справних і скільки в нас є резервних модулів справних. Відповідно, компонента V1 нам показує сумарну кількість справних основних модулів. Ну, в даному випадку V1 у нас буде дорівнювати початкове значення, ну, N, N3, бо 3 модулі. Відповідно, V2 – це поточна кількість справних резервних модулів. Ну, в даному випадку V2 у нас буде дорівнювати 2. Ну і V3 – це кількість несправних модулів, початкове значення буде дорівнювати 0. Ви скажете, а для чого нам знати, скільки в нас є несправних модулів? Ну, ви пам'ятаєте, що наша система ремонтується, і нам треба знати момент початку ремонту. А момент початку ремонту буде тоді, коли в нас є хоча б один несправний модуль. Тому, власне, нам потрібна компонента, яка би в нас індикувала чи показувала кількість несправних модулів. Тому, бачите, формування чи побудова структури вектора станів – це є окрема технічна задача, яка, ну, скажімо так, потребує певного часу, ну і певної кваліфікації виконавця. Ну, підсумовуючи сказане, у нас вектор стану буде складатися з трьох компонент V1, V2, V3. Компонента V1 – це поточна кількість справних основних модулів, V2 – поточна кількість справних резервних модулів і V3 – кількість несправних модулів. Тепер ще одне зауваження, яке треба враховувати при побудові вектора стану. Подивіться, у нас є стан 1, в якому є, бачите, три справних модулі основної конфігурації, три модулі резервних і, відповідно, жодного немає несправного модуля. Тепер давайте подивимося на цю картинку справа. От у нас є оця ситуація. Що у нас може статися? У нас може вийти перший модуль з ладу, може вийти перший модуль основний. Тобто у нас вийде перший модуль основний, кількість модулів ось тут у нас зменшиться на одиницю, замість нього підключиться резервний модуль сюди, тобто кількість оцих не зменшиться, але зменшиться в нас кількість резервних модулів. Ну і зрозуміло, що несправний модуль, кількість збільшиться на одиницю. Тобто, якщо у нас виходить перший модуль з ладу, то в нас буде з інтенсивністю от лямбда, у нас всі ці основні модулі мають однакову інтенсивність, відповідно, ми будемо мати 3 стан 1, 1.
Тепер дивіться, якщо вийде другий модуль з ладу, значить резервний знову ж таки замінить оцей, який модуль вийде з ладу, тобто тут кількість модулів не зміниться, резервних модулів зменшиться на одиницю і, відповідно, несправних збільшиться на одиницю. Відповідно, ми будемо мати стан 3, 1, 1. І аналогічно, якщо в нас вийде з ладу третій модуль мажоритарної структури, а ви пам'ятаєте, що в мажоритарній структурі є три модулі по умові, значить, відповідно, у нас знову буде стан 3, 1, 1. Тепер, якщо вийде з ладу резервний модуль, у нас ж може бути, ну, скажімо так, вийти з ладу основний резервний його замінить, а може резервний просто поламати, навіть не використовуючись. Значить, у нас вийде, що з інтенсивністю лямбда резервний вийде резервний модуль, значить, кількість основних модулів буде незмінна, резервний зменшиться на одиницю, кількість несправних збільшиться на одиницю. Відповідно, буде мати стан 3, 1, 1. Ну і знову ж таки, якщо вийде з ладу другий резервний, отримаємо знову стан 3, 1, 1. Тобто, подивіться, зверніть увагу, хоч у нас станів є ось тут 5 різних, але код або вектор стану є однаковий, що в другому, що в третьому, що в четвертому, що в п'ятому, що в шостому стані. Раз є так, то це у нас є фактично той самий стан, бо ми не розрізняємо окремо кожен модуль. Значить, тоді оці всі стани можна, скажімо так, об'єднати в один, от в стан 2, але що тут тоді буде? Ну, бо, бачите, код вектора або вектор стану є такий самий, але оці всі інтенсивності потрібно додати, бачите, отримаємо 3 лямбда, і оцих дві також, плюс 2 лямбда резерв. Значить, таким чином, оце треба просто, ну, скажімо, розуміти, звідки береться. Якщо у нас є три модулі в основній конфігурації, які можуть вийти з ладу, значить, і відповідно ось вони є, і відповідно два резервних, які також можуть виходити з ладу, то при виході з ладу основних модулів ми будемо мати 3 на лямбда, тому що будь-який з них може вийти і перший, другий, третій, тому ми додаємо, от звідси це малюнок зверху пояснює чому, і відповідно два резервних так само можуть вийти з ладу, тому ми теж їх додаємо, отримаємо 2 лямбда. Ось таким чином ми отримуємо перехід з першого стану в третій, а от інтенсивність саме таке значення має. Тепер дивіться, що в нас буде, якщо в нас є, що з якоюсь імовірністю ми підключаємо наші модулі. Якщо ми підключаємо з певною ймовірністю оцей модуль будь-який з оцей до основних, то ми будемо мати 3 лямбда помножити на PZ. Тобто в нас отут буде три модулі тому, що в нас резервний модуль підключився з ймовірністю P заміни. Якщо цього не сталося, у нас би мав бути інший перехід. Зараз я його покажу, як він це будує.
Значить, оце є такі основні моменти при побудові графу станів. Ну, а тепер давайте попробуємо його побудувати. Ще раз наголошую. Граф станів і переходів будується шляхом логічного аналізу з тих станів, в яких може перебувати радіоелектронний засіб, коли в нього відмовляють якісь його модулі. Ну, або відновлюються чи ремонтуються. Давайте проаналізуємо. От у нас є, дивіться, перший стан. Три модулі основної конфігурації, два резервних, справних і несправних модулів немає. Це момент часу Т0. Далі що у нас може статися? От все, що може статися, то це є перехід в інший стан. Перше, що може статися, може вийти з ладу один з цих модулів. Якщо вийде з ладу один, значить з певною ймовірністю заміниться на один з резервів. Якщо він заміниться, то ось тут кількість модулів не зміниться, а резерв зменшиться на одиницю. Ну і кількість поломаних збільшиться на одиницю. Значить, таким чином, при виході з ладу основного модуля, бачите, їх може три вийти, будь-які з них, тобто 3 лямбда, множиться на P заміни, тобто заміна успішна, а також ми в стан 3, 1, 1 можемо потрапити, тобто в нас оці модулі можуть і не виходити з ладу, а вийти з ладу один з тих, тобто плюс 2 лямбда резерв. І ми таким чином потрапляємо в стан 3, 1, 1. Тепер дивіться, а якщо в нас не успішна заміна, тобто одиниця мінус ПЗ, значить, відповідно, якщо в нас вийшов з ладу модуль оцей, заміна неуспішна, ось вона, то що в нас буде? Кількість основних зменшиться, бо ми не замінили. Кількість резервних зменшиться, бо ми резерв використали, але не під'єднали. Відповідно, той резерв, який ми не під'єднали, ми переносимо в несправний модуль. Ну, так ми прийняли. Ми можемо взагалі, що він пропадає, той модуль зовсім, і його далі не враховуємо. Значить, таким чином ми отримали стан 2, 1, 2. Тобто, ось ми маємо вже стан 1, логічним аналізом отримали два стани. Чи може статися ще щось? Ну, очевидно, що ні. Тепер ми далі беремо другий стан і аналогічно аналізуємо його, що може статися в цьому стані. І далі дивіться, що може статися. У нас може вийти з ладу, знову ж таки, оцей модуль, бути успішне підключення, ми перейдемо в стан в 3, 0, 2 з цього стану. Може бути неуспішне підключення, буде 2, 0, 2. Ми перейдемо ще в якийсь там стан. Ми можемо вийти з ладу оцей модуль, перейти в стан з 3, 0, 1, це буде той, що й попередній. Ну і відповідно в нас може статися ремонт. Оскільки в нас є поломаний модуль, якщо ми його відремонтували, то в нас буде, а відремонтовані модулі ми кидаємо в резерв, значить у нас буде 3, 2, 0. Тобто ось у нас, давайте розглянемо, які стани можуть бути. Тобто успішне підключення резерву, от в результаті виходу з ладу основного модуля ми маємо або виходу будь-якого резервного, ми маємо 3,02. Якщо неуспішне підключення, маємо 2,02 і переходимо в цей стан з інтенсивністю 3 лямбда на ймовірність неуспішної заміни. Ну і мю, тобто одиниця на час ремонту, ми переходимо в стан 1. Тепер далі аналізуємо четвертий оцей стан, от у нас він був четвертий, аналізуємо його, куди, бачите, був четвертий стан, аналізуємо, куди може бути він, які можуть бути переходи. Значить, перехід може бути, якщо в нас виходить з ладу основний модуль, ну вже резерву немає, нічого не під'єднується, тому з інтенсивністю 3 лямбда ми переходимо в стан в 2,03, або може в нас ми можемо відремонтувати один з цих модулів і перейти в стан, ну, відповідно, оцей 2, 3, 1, 1. Ну, а далі вже з цього стану у нас знову або може вийти з ладу один модуль, або не вийти модуль неуспішне підключення, або ще один відремонтувати, потрапляємо в цей. Далі розглядаємо наступний стан, шостий. Значить, з шостого стану що може стати? Може вийти з ладу основний модуль, тоді з інтенсивністю, ну їх є два, може будь-який з них вийти, з інтенсивністю 2 лямбда, ми потрапляємо ось сюди, в цей стан. Далі ми можемо відремонтувати один з трьох модулів і потрапити в оцей стан, третій. Тобто ми один відремонтовуємо, отримуємо 2, 1, 2. Ось воно, бачите. Тепер далі, що може статися? Розглядаємо, бачите, оці стани. Третій розглядаємо тепер стан. Розглядаємо третій, в третьому стані. У нас може вийти один з цих модулів, резервний його замінить. Якщо успішна заміна, то 2 лямбда, або то ми потрапляємо в стан в 2, відповідно, 0,3. Ну, а також міг вийти з ладу в цей стан, щоб потрапити, міг з ладу вийти оцей модуль. Тому плюс лямбда R. Далі, ми могли відремонтувати оцей стан і потрапити, ну, відремонтувати не стан, перепрошую, модуль один ось цей, і потрапити в стан 2, 2, 1. Ось він. Або, якщо у нас було неуспішне підключення, тобто у нас тут став 1, тут резерву стало 0, тут у нас стало, відповідно, 4. І ми потрапили ось в цей сьомий стан. Тепер далі аналізуємо наступний стан п'ятий. Ну, от оцей, що є. Значить, що може бути? Тут же резерву немає. Якщо виходить будь-який з цих модулів, ми потрапляємо в стан 1, 0, 4. Ось сюди. Далі, якщо є ремонт, ми потрапляємо в стан з μ3, потрапляємо тут тільки не 3 μ, як тут так само я, коли має бути μ2, а отут має бути μ3.
Ось. Далі в нас також, бачите, ми можемо потрапити при виході з ладу, у нас може вийти також з ладу оцей модуль. Зараз, при неуспішному підключенні ми потрапляємо сюди. Тепер з цього, отут що в нас може бути? У нас може бути, ми можемо вийти з ладу оцей модуль, тобто у нас буде 2, тут залишиться успішне підключення, відповідно буде 1, 2, бачите, ми вертаємося в цей стан. А якщо у нас неуспішне підключення, то у нас буде тут 1, 1, і тут буде 3 модулі. І ось ми потрапляємо в цей стан, бачите, 1, 1, 3. Ну, ми ще одного восьмого стану, ми їх стани несправні об'єднаємо, тому ми їх отримаємо, бачите, оцей і оцей стан, будемо вважати, що це то саме. Значить, ми з цього восьмого стану потрапляємо ось сюди. Або ми відремонтували один модуль, ось ми відремонтували ось цей, і потрапляємо в стан 2, 3, 0. Ну і останнє, це в нас може бути ремонт оцих всіх модулів, бачите, тобто ми можемо перейти сюди з інтенсивністю μ 3, або ми можемо, ось тут виходить з ладу в нас і успішне підключення, ми потрапляємо в 2, 2, 1 ось сюди, або неуспішне підключення, і ми потрапляємо відповідно в 1, 2, 2 ось сюди. Ну, оці стани всі ми об'єднали в один. І ось ми отримали граф станів і переходів. Тобто в результаті ось такого докладного логічного аналізу ми отримали ось такий, як бачите, досить складний граф станів і переходів, який складається з 9 станів. Ну і бачите, і тут, от скільки от є тут переходів, ну, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 перехід, ну, якщо я не помилився. Тобто ось така графічна модель мажоритарної, тобто надійнісної поведінки відмовостійкого радіоелектронного засобу з мажоритарною структурою з 2 з 3 і двома резервними модулями в холодному резерві. Скажіть, будь ласка, які є запитання щодо цього?
В принципі, зрозуміло, як це відбувається.
Ну, бо справа в тому, що на наступній практичній роботі у вас буде задача побудувати отаку модель в вигляді графу станів переходів. У вас будуть моделі трошки простіші, ну, але от, власне, що таким логічним аналізом вам потрібно буде отримати цю модель.
Тепер давайте, ну, наступний крок, як ви вже пам'ятаєте з попереднього нашого заняття, це в нас є графічна модель надійнісної поведінки радіоелектронного засобу. І її за допомогою алгоритму Колмогорова-Чепмена можна сформувати систему диференційних рівнянь. Ну, справа в тому, що ця система рівнянь може бути в вигляді матричному, ось такому dP по dt, бачите, А помножити на P. dP – це матриця стовпець змінних, а А – матриця інтенсивностей переходів. Тобто є діагональний елемент, бачите, зі знаком мінус, тобто сума тих інтенсивностей, що виходять з стану, і ось тут у нас є, бачите, по стовпчиках, тобто от, перший стовпчик, то це з якого, в які стани ми переходимо з першого стану. Бачите, у нас є число в другому і в третьому рядку. То це означає, що з першого стану ми можемо перейти в другий і третій. Бачите, з другого стану, бо другий рядок, ми можемо перейти в перший, четвертий, в п'ятий. Ну, давайте глянемо просто. Ось є. Бачите, з першого стану ми можемо перейти в другий і в третій. З другого ми можемо перейти, бачите, в перший, четвертий і в п'ятий. Тобто оця матриця, бачите, от ми можемо перейти з другого в перший, бо оце другий це є четвертий, п'ятий. Ну, відповідно, так і далі там, відповідно, з інших станів ми так само переходимо, тобто всі ці переходи в нас є, і оце маємо це рівняння. Далі, якщо ми його вирішимо, ну, скажімо, в Маткаді методом Руна і Кутта, то ми отримуємо, скажімо, розподіл ймовірностей перебування у кожному зі станів, а потім ми вже, сумуючи ці стани, отримуємо наші показники надійності. Так от, якщо ми підставимо оце значення, пам'ятаєте, в постановці задачі у нас було, от, якщо в нас ймовірність підключення оцих заміни буде 0,7, ось воно є, то в даному випадку функція готовності буде 0,915. Ось вона є, бачите? 0,915, червона крива. Якщо ж нам треба, щоб в нас, бачите, наступна задача, щоб в нас коефіцієнт готовності був не нижче 0,95, а коефіцієнт готовності – це оця функція, бачите, на тому, скажімо, коли вона вже є, ну, незмінна, тобто до якогось моменту вона там може зменшуватися, збільшуватися, але там, де вже вона стає в такому стаціонарному режимі, це є оце значення, називається коефіцієнт готовності. Так от, рівень, щоб був не нижче 0,95, має бути ПЗ не нижче, ніж 0,9. Тоді в нас буде 0,968. Якщо взяти 0,8, ну, то воно буде нижче 0,95. Тобто, підбираючи вже значення оцих от ймовірності підключення, ми маємо змогу отримати ймовірність, ну, тобто в даному випадку функцію готовності. Значить, ось так, якщо проглянути, буде виглядати методика побудови оцієї моделі в вигляді моделі мажоритарної структури з резервом у вигляді графу станів і переходів. Ну, щоб ви розуміли, що існує багато програмного забезпечення, яке дає змогу вже отримувати ці самі рівняння. Тобто граф станів і переходів все одно потрібно будувати вручну. Далі в графічному редакторі, отак як побудоване дерево відмов, виводити от ту, скажімо, середовище. І далі, ну, програм є багато, той же самий RAM Commander, Item Software, Isograph, Reliasoft, ну і ще цілий ряд інший. Якщо ви вводите граф станів і переходів, то він вам автоматично і безпомилково складає систему рівнянь Колмогорова-Чепмана, далі здійснює її розв'язок чисельним методом, зокрема там Рунге-Кутта в основному четвертого порядку використовується, і далі у вас оця, скажімо так, рівняння розв'язується, ну а далі вже сумування отих інтенсивностей, це вже можете робити там чи в тому ж самому програмному продукті, де який здійснює розв'язок рівнянь, в більшості випадків вони мають таку підсистему аналізу, ну або можна це робити вже там в Excel, в MathCAD чи в MATLAB, в будь-якій системі, яка дозволяє вам формувати яка вам дозволяє формувати вже значення оцих показників надійності. Значить, таким чином ви можете побудувати дану модель. На практичному занятті у вас буде, власне, ми будемо в MathCAD пробувати оце все робити, і, відповідно, ви зможете вже на практиці попробувати побудувати модель в вигляді графу станів і переходів для якогось радіоелектронного засобу і, відповідно, отримати потрібні вам показники надійності. Чи є якісь запитання щодо цього?
Хлопці.
А методичка є в НСі, тема називає під номером яким? Там сьома, восьма.
Ну, там тема 9.
А, де, тема дев'ята, добре.
Ну, там є попередній запис попереднього семестру. Ну, цього разу на заняття ми вже потім поновимо ці записи, я вже розміщу нові. Якщо запитань немає, тоді на сьогодні все. До побачення, до наступної зустрічі.